Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка товарів з Temu. Я замовила декор для мого міні-саду на балконі. Замовила ось таку лієчку у вигляді слоника. Вона доволі величенька, об'ємом два літри. Мені подобається, дуже гарна на вигляд, гарно зроблена, ніяких претензій до неї не маю. Коштує така сто двадцять п'ять гривень. Наступне, що я замовила, це ось такі метелики на проволоці. Їх тут десять штук, коштують також недорого, щось в районі шістдесяти гривень. Покажу ближче. Такі, до речі, до речі, дуже непогані метелики, єдине, що зроблені з картонки. Наступ, наступне, що я замовила, це ось така підстилка. Це для пересадки вазонів, нічого цікавого. Далі, це декоративний мох для декорування, для декорування мого міні-саду. Зараз хочу подивитися його поближче. А, дуже схожий на, ем, на нитки. Це наче як нитки якісь. Але виглядає гарно. Коштує сорок гривень. Не пам'ятаю, скільки тут, тридцять грам чи сорок. Ну, доволі непогано. Наступне, ось такий набір інструментів для моїх клумб. Але я думала, що це, що вони будуть більші, а вони такі прямо, не знаю, садовий набір гнома. Ну таке. сорок п'ять гривень коштують. Так, далі. Ось такі пташечки. Ну, я думала, вони будуть трішки більші. Коштує, тут їх три штучки, коштують вони сто гривень. Чесно, мені вони не сподобалися, тому що я очікувала, що вони будуть більші за розміром. Якби я їх бачила вживу, то я би їх не купувала. Ну, як мінімум, не за таку ціну. Я вважаю, що тридцять гривень за таку, таку пінопластову пташечку це забагато. Так, наступний мій товар для декору літнього саду на балконі. Це ось така лоза. Коштувала вона теж в районі ста п'ятдесяти гривень, тут дванадцять гілочок, дуже сильний має запах, прям смердить. Так, наступне це ось такі зайчики. Це одне, один із найкращих ем, товарів з декору, що я замовила, не рахуючи лійочки. Ось такі дуже милі два зайчики для декору. Дуже вони мені сподобалися і недорогі, коштують, здається, шістдесят гривень, але дуже милі. Наступне, що я замовила, ось такий грибочок, він мені не подобається. На сайті він були вказані розміри, що він більший, він зовсім маленький, сантиметра десь два у висоту. Заплатила я за цей грибочок тридцять п'ять гривень. Якби я його бачила вживу, я б ніколи за нього не віддала такі гроші, тому що ціна йому, я вам чесно скажу, я б його і даром не хотіла. І останнє це ось такий оприскувач для рослин. Прийшов, бачите, який пом'ятий. Коштував п'ятдесят гривень. Ще раз переконалася, що замовлення товарів з Китаю – це лотерея. Дуже всім дякую за перегляд. Буду рада, якщо це комусь стане в нагоді. Може, комусь щось приглянулося з того, що я замовила. Ну, оця лієчка дуже-дуже гарна. І зайчики. Зайчики також, прям я задоволена. Все. Всім гарного дня, щастя, здоров'я, пока-пока.